У нього був загалом такий важкий період через те, що почалась повномасштабна війна, він дуже переживав. І для нього це був такий депресивний період. Я не можу, я не лікар, не можу казати, що це була депресія чи апатія, чи що ще, але от зараз, аналізуючи нашу переписку, особливо там останні тижні перед його вчинком, я розумію, що людина абсолютно відсторонилась від всіх, людина не виходила з дому, для нього було важко контактувати з людьми, бачити щось там на, на вулицях, ці російські прапори, бачити вильоти з моря ракет в сторону України. Він це писав навіть постійно, на цьому акцентував, що він, якщо раніше він знаходив спокій біля моря, то зараз він не міг змиритись, що він бачить вильоти цих смертоносних ракет з свого моря, які летять вбивати українців, його родичів, його близьких. І не міг бачити ще байдужість, коли люди гуляють просто по набережній, як зазвичай, як ніби нічого не сталося, а в, не знаю, в двохстах метрах у морі виходи балістики відбуваються.